На презентацію були запрошені депутати обласної ради у складі голів та заступників постійних профільних комісій обласної ради, заступники голів райдержадміністрацій, керівники департаментів, управлінь організацій, головні архітектори районів та міст. Відбувалася нарада за участю голови обласної ради Йосипа Запаловського та першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Олєщенка. За рахунок коштів обласного бюджету у дві тисячі восьмому році розпочато розробку схеми планування території області. Роботи виконує державне підприємство Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто». Кошторисна вартість проєктно-вишукувальних робіт на розробку схеми майже два мільйона шістсот тисяч гривень.
Якраз це і допоможе зорієнтуватись, як нам господарювати на нашій Житомирській землі. Тому сьогодні буде презентація, вона вже прикінцева цього проектного плану розміщення на території нашої області. Більше п'яти років йшла, це дуже велика робота. І закінчення її чекають всі територіальні громади, райони, міста, села, селища. <clears throat> Адже там буде відображено і транспортна інфраструктура, і культурна спадщина, і можливості нашої туристичній діяльності. Там дуже багато складових. Тобто від цього залежить вся життєдіяльність нашої області.
Проектний інститут «Діпромісто» є автором розробки схем планування територій областей всієї України. Ця презентація є передостанньою перед затвердженням з розгляду проектних пропозицій, де розробниками були враховані зауваження депутатів всіх рівнів, керівників районів та архітекторів.
Це фактично план роботи на двадцятирічний термін області. У нас є специфіка, специфіка чорнобильської проблематики, тому що і територіальної, і триста тисяч потерпілих з урахуванням, специфіка того, що на території області проходять дві державні дороги, які, на превелике наше задоволення, тепер відремонтовані, розміщення їхньої інфраструктури. Це фактично розвиток сільського господарства, пропозиції по розвитку, це пропозиції по роботі організації промисловості, транспортного розв'язання, дальнішої забудови міст, селищ, районів. Це фактично розвиток територій Житомирської області.
Схема планування території області буде головним документом для керівників всіх рівнів, тому на нараді обговорювалися питання положення області у планувальній структурі України, прогноз чисельності населення, перспективи розвитку транспортної системи, промисловості, сільського господарства, структури системи розселення людей, інженерної інфраструктури області та прогноз стану навколишнього природнього середовища.